Росіяни роблять те, чого від них багато хто не очікував. Вітькова ви бачите на своїх екранах. Це про згоду Путіна тиждень не обстрілювати Україну. Минулої неділі в Абу-Дабі з Джаредом Кушнером та Деном Дрісколом зустрілися 5 російських генералів. Ми вважаємо, що досягли значного прогресу, говорить оце інше опудало. Переговори продовжаться приблизно через тиждень, але між сторонами відбувається багато позитивного. Під час обговорення навіть земельної угоди про це сказав невідомо хто, хоча він рахується як спецпосланець, але без освіти, без всього, просто бізнесмен якийсь із оточення. Ну це, якщо вже екстраполювати на українську політику, щось на кшталт Івана Баканова на чолі СБУ. Людина без освіти, без навичок, але просто наближена до президента Зеленського. Баканова, до речі, вже немає, і там керують ефективні менеджери на посаді керівника Служби безпеки України. Ну, а тут ось є такі от дипломати. Про це Вітьков сказав під час засідання Кабінету міністрів у Білому домі. Українці фактично заявили, що за останній час з моменту женевських перемовин ми досягли більшого прогресу, ніж вони бачили за останні 4 роки конфлікту, особливо у стримуванні допомоги американської для України. Це вже я від себе говорю. Минулої неділі в Абу-Дабі зустрілися генерали. Ми вважаємо, що був прогрес, але між сторонами є багато позитивного. Ну і також сказав, що росіяни про це псевдоперемир'я роблять те, чого від них багато хто не очікував. Я думаю, це показує, пане президенте, звертаючись до Трампа, ваш ключовий вплив на ці переговори. Українці не вірили, що це можливо. Росіяни роблять те, чого від них, можливо, багато хто не очікував. Я вважаю, все це завдяки вашому сильному духу. Вибачте, використаю російське прислів'я, але це от із твору якогось російського, господи, прости, письменника. Кукушка хвалить петуха за те, що хвалить он кукушку. Взаєморозхвалювання якесь, як воно вплине. Ну, тобто Путін, вочевидь, просто для накопичення сили, зважаючи на те, як пишуть блогери, що Зеленський відзначав, що навіть січневі обстріли, там уже фіксувалися ракети 2026 року випуску, тобто, так би мовити, щойно з печі. Це могло свідчити про певний дефіцит саме ракет такого потужного ураження. Вибачте, що говорю не правильною армійською мовою, а так би на хлопський розум, ракет потужних, ракет балістичних, якими вони збираються, керованих і так далі. Це могло свідчити про дефіцит таких. Немає дефіциту в шахедах, може бути дефіцит в ракетах. Путін просто хоче накопичитися, морози ще будуть і через тиждень, і тоді вже нормально, вибачте на слові, відстрілятися. Ну, але для людини з рівнем розвитку слимака на городі – це Дональд Трамп, а всі решта оцих от нікчем намагаються йому відповідати. Це, звісно ж, так би мовити, вища математика. Ну і далі продовжуємо говорити про псевдоперемир'я, тому що тиждень, навіть якщо це буде дотримано, це абсолютно ні про що, це терористам передихнути. І тиждень цей може бути вигідний Росії, пишуть в Інституті вивчення війни.
Це не свідчить про значну поступку з боку терористів, пишуть аналітики, адже рашисти продовжують відкидати довгострокове припинення вогню і раніше пропонували аналогічні короткострокові, перепрошую, перемир'я лише для досягнення, <clears throat> перепрошую, своїх політичних цілей. Пам'ятаємо, на Великдень було таке 2 дні, щоб передислокуватися на позиціях, і на так званий День Великої Побєди 9 травня, коли теж, здається, півтори доби не було масованих обстрілів, вони обмежувалися ближчими зонами до лінії бойового зіткнення. Тимчасовий мораторій на далекобійні удари може бути вигідним саме Росії, пишуть в ІСВ. Якщо і Росія, і Україна братимуть участь у цьому мораторії, російські війська зможуть накопичити арсенали безпілотників і ракет, які вони зможуть використовувати для здійснення великих комбінованих ударів у майбутньому, поки Україна припинить свої удари по російській енергетичній інфраструктурі, йдеться у повідомленні. В ЄСВ зазначили, що Кремль раніше пропонував короткострокові припинення вогню в рамках, так би мовити, когнітивної війни, намагаючись показати готовність до домовленостей. Трамп сказав, що попросив Путіна призупинити удари по українських містах через екстремальний холод. Я особисто просив президента Путіна на тиждень не обстрілювати Київ та інші міста. Він погодився. Мушу сказати, що це було дуже приємно. Ну, якщо Трамп, я розумію, що жалюгідний Трамп, вочевидь, прийняв умови, які сказав Путін, щось на кшталт, ну, максимум тиждень, ти ж розумієш, Україна і так далі. Але якщо Трамп сам просив на тиждень не бити, ну, це вже такий рівень деменції, який не дарма Фіцо перелякався. Навіть трампіст і путініст Фіцо перелякався, наскільки дегенератом є цей жалюгідний американський нікчема. На жаль, на демократичних виборах обраний президентом Сполучених Штатів Америки. Краще йому дійсно відрощувати нігті, як у реперки Нікі Мінаж, які нещодавно посипали один одного компліментами та захоплювалися зовнішністю Трампа, а той у відповідь сипав компліментами про манікюр і так далі. От на цьому рівні йому треба комунікувати. Можливо, дійсно краще би, якби Трамп полишив повністю миротворчі ініціативи, тому що він жалюгідне опудало. З нього сміється Путін, з нього сміються Ушакови, Носкови, Лаврови. Я вже прізвище хаотично просто підставляю. І Безрукови теж, напевно, з нього сміються, тому що абсолютне нікчема на тиждень, а що після тижня? Щось зміниться? Тобто ти легітимізуєш удари після тижня по українським лікарням, дитячим будинкам і по тим самим ТЕЦ. На жаль, це найганебніша пляма в історії США, але так як у них немає війни, то, напевно, і в МАГА аудиторії немає занепокоєння.
Ну і крім того, також розуміємо, що попередньо лунали заяви і від президента Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп щодо енергетичного перемир'я. Також вчора свої коментарі надавав і далі буду вам цитувати.
Я особисто попросив президента Путіна не стріляти по Києву та інших містах протягом тижня. Він погодився це зробити. І мушу вам сказати, це було дуже приємно, говорить Трамп. Багато хто говорив, не витрачайте марно часу, ви цього не досягнете. Але він це зробив. І ми дуже раді, що вони це зробили. Водночас нагадаю, що Лавров попередньо заявив, що Москва не погоджується навіть на короткострокове припинення бойових дій, бо Україна це буцімто буде використовувати для посилення своєї ж оборони. Ну і крім того, президент України Володимир Зеленський також відреагував на заяву Трампа щодо припинення обстрілів. Він говорить, що команди говорили в Еміратах про це, розраховуємо, що домовленості будуть виконані. Енергетика – це основа життя, і ми цінуємо зусилля наших партнерів, щоб допомогти нам захистити життя. Дякую, президенте Трамп. Ну і крім того, бачу, вже попередньо з'являються певні тези від президента України Володимира Зеленського. Він коментує певні події журналістам і зазначив наступне. На зустрічі в Абу-Дабі обговорювалися різні питання, найчутливіші. Американці сказали, що хочуть підняти питання деескалації, щоб забезпечити більше простору для дипломатії. Також Зеленський говорить і про те, що ми будемо дотримуватись дзеркального ставлення щодо таких кроків. В будь-якому випадку ми хочемо закінчити війну, і ми готові до цих кроків. Якщо не буде Росія бити по нас, ми не будемо застосовувати відповідні кроки, зазначив президент України Володимир Зеленський. У нас немає офіційної домовленості про припинення вогню. Якщо сигнал американської сторони Росія почула так само, як почули ми, то ми, напевно, будемо мати якийсь результат і зможемо його оцінити. Далі знову цитую, якщо Росія не б'є по нашій енергетиці, генеруючи або будь-які, ми не будемо бити по їхній енергетиці. Я думаю, це відповідь, на яку розраховував медіатор перемовин, а саме Сполучені Штати Америки. Ну і ба більше, вже з'явилися коментарі від президента України щодо ймовірної зустрічі з російським диктатором Путіним. Адже, пам'ятаєте, попередньо лунали тези і заяви з Кремля від того ж Піскова про те, що буцімто запрошував Путін Зеленського на двосторонні перемовини до Москви. Так от відповідь нашого президента така. Зеленський зазначає, що безумовно це неможливо, щоб я зустрічався з Путіним у Москві. Це так само, як і з Путіним зустрічатися у Києві. І так само можу запросити його в Київ. Нехай приїжджає. Публічно запрошую його, якщо він наважиться, звісно, зазначив Зеленський. Я казав, будь-який реальний формат зустрічі лідерів підходить. Не знаю, який вона принесе результат, але принаймні точно більше, ніж те, що відбувається сьогодні. Я дивився на переговорний трек, говорить Зеленський, і скажу відверто, я дуже довго формулював, як вийти до плану А і Б. План А – перемовини і мир. План Б – тривалий переговорний трек, а значить посилення оборонно-військового компоненту.
Я зібрав в офісі в дуже близькій команді тих людей, які займаються переговорами. Цим я показав, що буде від України тільки одна комунікація, буде один човен, один переговорний напрям, а не три чи чотири чи більше. Питання, яке ми пропрацювали, це армія, це все довіра наших людей, справедливість. Важливо, щоб люди бачили прогрес. Армія буде така. Наповнення армії – це в пакеті гарантій безпеки з Америкою. Є військовий додаток, який буде складати наші військові разом. Там є відповідна зброя. Дай Бог, ми підпишемо. І стане публічна інформація про відповідну зброю, на яку Україна може розраховувати. Ну і крім того, президент зазначив, що дуже проблемне питання – це, напевно, бачення закінчення цієї війни. Воно різне між сторонами. Треба ще у багатьох аспектах знайти вихід, результат або компроміс. Як говорять наші партнери зі Сполучених Штатів, коли ми говоримо про компроміс, я маю таке розуміння. Компроміс – це про те, що мають зробити дві сторони, а не тільки про одну українську сторону та український компроміс. Поки що ми не можемо знайти компроміс у територіальному питанні, а саме щодо частини Сходу України. Йдеться про Донецьку область. Ми вважаємо, що жорсткі вимоги до України – це точно не компроміс. Ми багато разів говорили, що ми готові до компромісів, які ведуть до реального закінчення війни, але які точно не пов'язані зі зміною територіальної цілісності України. Американська сторона розуміє це і говорить, що є компромісне рішення щодо вільної економічної зони. А от питання контролю тієї чи іншої території, навіть вільної економічної зони, має бути також справедливим. А саме контроль Україною тих територій, які ми контролюємо. Ну і питання про ЗАЕС входить до переліку територіальних питань, тому коли ми говоримо про ЗАЕС і про схід нашої держави, інші наші області, звідки були сигнали, що русські готові відійти тощо, це все територіальне питання, зазначив Зеленський. Ну і також бачу, ось останнього з'явилось повідомлення, що в нас в Україні російські атаки по ТЕЦ-6, ТЕЦ-5, ТЕЦ-4 у Києві. А я знаю, що порожні дивізіони проти балістичних ударів. Зеленський зазначив, просто порожні. Уявіть собі, я знаю, що летить балістика проти нашої енергетики, я знаю, що стоїть Патріот, я знаю, що не буде світла, бо немає ракет для захисту, зазначив президент України Володимир Зеленський. Ну а тим же часом речник Української добровольчої армії Сергій Братчук також прокоментував оце все енергетичне перемир'я, ті заяви, які попередньо лунали з Кремля. Тож пропоную далі вам заслухати і його думки.
Слава Україні! Мене важко чимось здивувати, але все-таки багато наших громадян здивували. Почалося про так зване енергетичне перемир'я. Ну, власне, якби це говорили про енергетики, які я не вживаю, ну не подобається мені, то це було би зрозуміло. Як кому це подобається? А про енергетичне перемир'я з Російською Федерацією?
Офіційно чули щось від... Ні. То чому ви ведетеся на російські пабліки? Пам'ятайте, найголовніше. Перше, росіяни брешуть. Друге, росіяни брешуть завжди. Якщо навіть пункт перший або пункт другий не збігається з тим, що ви бачите чи чуєте, згадайте, Росія гній. Вона завжди дійсно бреше. Віри їм немає. Тому будьте пильні, будьте уважні, нехай усі наші повернуться додому живими. Слава нації! Смерть ворогам!